одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, у день Собору преподобних Києво-Печерських, які у ближніх печерах спочивають, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив святкове богослужіння у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Божественну літургію звершили у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство Києво-Печерської лаври та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За літургією помолились про мир на українській землі. Після богослужіння відбувся чин славлення.
Творців, преподобний Сергій ігумена Радонежського, Іова ігумена, ігумена.
На завершення блаженніший владика привітав усіх зі святом та окропив вірян святою водою.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з Днем пам'яті преподобного і богоносного отця нашого Антонія і преподобних отців, мощами в ближніх пещерах почиваючих. Молитвою преподобних отців нехай Господь благословить кожного із вас, подасть потрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвою преподобних нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.